Добрий день, шановна спільнота. Продовжую зйомку по врожайності моїх новинок. Красна роза Калугіна. Це прищепа цього року, точніше, перше плодоношення прищепа того року. Заложила прекрасні грони по дві штуки. Тут вона трохи відстає в розвитку, тому що в тіні росте. Ось, наприклад, пагін крайній. Ось тут уже видно добрячі грони вже пішли. В общем, по врожайності все гаразд з красною розою. Подивимося, як буде запилення. Я ще гронок не бачив. В тому році сигналки не було. Тому буду дивитися в цьому. Поки все добре. Так, а це у нас басанті. Це крайні лози. Тут вже вони вимахали. Все гаразд. Ось по два суцвіття на кожному. Ось. Ось і суцвіття, я вам скажу, такі доволі немаленькі. Все. Майже кожен погін був плодоносний. Так що подивимося, як в цьому році запилиться. Але по врожайності тут все добре. Басанті Бурдака. Мальчик с пальчик Калугіна. Перший рік прищепі. Ну, в цьому році він мене не порадував. Ось є гронка. Ось є гронка. Тут нема. Тут ось взагалі ціле плече без гронок. Тут є ось маленьке. В общем, з 10 пагонів штук 7 без гронок. Ну, подивимося, дам йому ще запас деревини. Ось гроночка є. Подивимося в наступному році. Покладу йому побільше лози, по 2-3 штуки. Може получиться, тому що ягода дуже товарна. Ще поборемося з нею. Шановна спільнота, знімав я вам мальчик с пальчик, показував його врожайність поганеньку. І ось рядом у мене Алінка. Олейник, по-моєму, селекціонер. Прищепа того року, перше плодоношення. Я вам скажу, зовсім інша картина. Якщо мальчик с пальчик поки що нічого мені не показав, то тут ось кожен пагін несе гронку.
Поки невеличка, але я вам скажу ж, і прищепа ж невеличка. І вона взагалі трохи якось відстає у мене. Ось і по дві, хоч і пагон дуже маленький, але і по дві заклало. В общем, по Алінки все добре. Ось ще прищепа. Все з нею гаразд. Будемо дивитися на запилення. В тому році була сигналка. Дуже сподобався смак. Муската немає, але хрустка м'якіть. Добрий смак, гармонія. В общем, по врожайності все гаразд. Андрій 53. Писанки. Ну тут взагалі без питань. У мене вже четверте плодоношення. Я не знаю, вважаю недооцінено цю форму. Кожен пагін несе по дві грони. Тут завжди будеш з врожаєм. І мускат легенький, і колір риночний. Все в неї добре. Тільки от, мабуть, із-за того, що термін ближе до середнього, як у Анюти. Мабуть, із-за цього люди не дуже якось полюбили цю форму. Андрій 53, я вважаю, чудова форма, уже мною перевірена.